Своєрідне та незвичне для закладу вбрання одягли лише двадцять шість студентів-випускників. Це одна група коледжу. Вирішили після себе залишити хороший слід та добру традицію. Мантію і головний убір шили спеціально для урочистостей.
Ми вирішили, що так як ми молодші спеціалісти, то ми будемо просто без, без комірчиків, так як це ну, тільки початковий рівень нашої освіти, і, але все ж таки цю традицію ми хотіли підтримати.
Роксолану Лукинчук тут пам'ятатимуть ще довго. Дівчина уже увійшла в історію коледжу. Кілька років вчорашня студентка, нині фахівець своєї галузі, очолювала студентську раду. Сьогодні зі сльозами на очах в доросле життя її проводжає мама. Не втримується від сліз і Роксолана.
У мене в цьому коледжі навчається двоє дітей, зараз в мене випускниця. Я думаю, що далі вони знайдуть собі, після цього коледжу вони знайдуть собі дорогу навіть і самостійно, без, без нашої допомоги. Ми будемо старатися допомагати їм.
В подальшому я планую продовжити своє навчання в Харківській юридичній академії імені Ярослава Мудрого. І, ну, вже на заочній, правда, формі, і того я, я просто не можу, у мене сльози на очах, і я не знаю, як я буду зараз виходити на сцену, тому що, ну, дійсно були найкращі роки, які я провела тут.
Оплесками у майбутню незвідану дорогу студенти коледжу проводжали понад двісті випускників. Це молодші спеціалісти з трьох галузей. двадцять з них закінчили коледж з червоними дипломами.
Це випуск уже тринадцятий. У нас такий, ну така цифра наче нещаслива, але для нас вона все одно щаслива, тому що ми випускаємо біля двохсот десяти студентів, випускників. Ми вважаємо, що це найкращі наші студенти, найкращі наші діти, тому що ми їх готували в життя до їхньої професії не один рік. Є спеціалісти, яких ми вчили три роки, є чотири роки, ну, залежно вже від спеціальності. Тому вони для нас є найкращі.
Двері економіко-правового коледжу відкриті для всіх бажаючих. Завжди раді вітати тут і колишніх випускників. На цьогорічних урочистостях їх було чимало.
Хочеться знову і знову повертатися до того рідного дому, який називається Коломийський економіко-правовий коледж гордо. Гордо називається так і гордо ми його несемо назву. Нам нема чого стидатися, що ми закінчили не університет, а коледж.
Просто це були найкращі роки нашого життя. Ми дуже багато тут цікавого зробили, дуже багато було всяких емоцій з нашими друзями молодшими, які зараз випускаються. Ну і ми прийшли трошки підтримати їх.
Як годиться, до другої рідної домівки прийшли не з порожніми руками. Минулорічні випускники, сьогодні студенти вищих навчальних закладів Києва та Франківська запросили на своєрідний останній дзвінок півфіналіста шоу «Україна має талант».
Я рухливий, позитивний і завжди мушу десь кружляти.
Веселити людей, давати їм позитивну енергію і все те, що я приготував, от ту енергію, той позитив покажу сьогодні тут.
Серце, серденько, тану як свіча, серце, серденько, на душі печаль, знаєш правду всю, лише ти одне, серце, серденько, порятуй мене.
Цю пісню вживу в коледжі дві сотні випускників чують востаннє, але мелодія, як і настанови керівників, ще довго лунатимуть у їхній пам'яті. Перед ними відкриваються нові незвідані шляхи. Тому про свої щасливі будні та згадку про себе у коледжі студенти вирішили посадити алею випускника. Кожна група, а їх є цього року сім, посадили по одній магнолії.